Привіт! Будемо сьогодні розбирати цікаві активи і для стейкінгу, і для холду. В общем, ситуація яка? В першу чергу я б хотів глянути на курс біткоїна. Зараз ми виберемо місячний таймфрейм, щоб подивитися на картину взагалом. Що ми бачимо? На даний момент всі, абсолютно всі блогери, які рисують там структури, які рисують технічний аналіз і так далі, кажуть, що ми знаходимося абсолютно в цій позиції. Тобто ми знаходимося отут, цикл закінчився, рост, усе, ми переходимо в ведмежий ринок. Да? Абсолютно паніка, всі все продають і так далі. Але що ж насправді може бути? Може бути те, що в цьому циклі зовсім інші гравці, ніж в цьому. Тобто тут зайшли великі-великі-великі гроші, великі фонди. І вони до сих пір закупляють. Так, ну, як ми можемо глянути на Strategy, це колишня компанія MicroStrategy, вона активно закупає біток на всіх цих просадках і бачимо, що позиція в них дуже бича. Да? Але оце всіх дуже напугало, особливо період з 10-11 жовтня, оця палка у нас місячна. Тобто ми 2 місяці, реально 2 місяці падали, жовтень падали, листопад ми падали і, ну, да, ліквіднуло там на 20 лярдів за сутки, ну, такого за всю історію крипти взагалі не було. Цей дамп, ну, він, кажуть, що штучний. Я там свічку не тримав, я сказати чітко це не можу, але суть в тому, що це побрило всіх, хто торгував з плечима. Купа людей торгувала через торгові боти на ф'ючерсах. Всіх побрили, всі ідеальні стратегії, всіх ну, ліквіднуло. Це дуже жорсткий період, дають, там багато людей застрелилися в паніці, ну, щоб втратили таку велику кількість грошей. Але для довгострокових інвесторів, ну, я вже став одним із них. Чесно скажу, страшненько було, але в моменті там все впало. Але зараз там на піковій просадці в мене було десь мінус 70-75 навіть відсотків, вже мінус 50. Тобто взяв більш-менш адекватні активи, не скажу, що суперові, але мінус 50% вже по портфелю вже трішки легше дихати. Але це ще не кінець. Ну, я вважаю, що Зараз поясню, чому така думка. Вважаю, що качелі будуть продовжуватися. І є причина на це, тому що я подивився період 19-го року, да? Отут у нас, це у нас 19 рік. Даже отут, отут 19 рік, оця подія, а навіть вересень 19-го року, 17 вересня, 17-18 вересня, десь там, коротше. Ну, це на місячному графіки показує. Отут відбулася цікава подія. Весною в 19-му році відбувся коронадамп, і після коронадампу була просадка як по фонді, так і по крипті, і були panic sale и. Що придумало США в цей момент? Вірніше, там спустя десь пару місяців, якраз 17-18 вересня. Вони почали друкувати кошти. Тобто ФРС почав друкувати кошти. Ну, ми називаємо це QE, тобто Quantity Extension, збільшення ліквідності. Да? ФРС вливало кошти і активно вливало кошти протягом року. Тобто, щоб ви розуміли, з вересня 19 по візьмемо період по жовтень 20-го, біток стояв на місці. Тобто, бачите, цей боковик, ну просто нема там мегаросту і так далі. Ну просто взагалі нічого не було. І вже в 20-му році, в кінці 20-го року, почали отакі свічки. Це місячна свічка, ну просто здоровенна і так далі. І вже почався ріст. Але ФРС ще вливало. Десь всередині 21-го вони вже закінчили вливати. Тобто перший дамп був, потім другий дамп був. Щоб ви розуміли, ми там з 22-го року, тобто вони вже перестали це все. В 22-му році перестали заливати, в кінець 21-го перестали заливати ліквідність. І ми вже отримували період, коли забирали цю ліквідність. Ось ми бачимо, це все забирали ліквідність. І оце забирали ліквідність. І навіть до 1 грудня 25-го року, так, 25-го року офіційно вони заявили, що закінчився QT, тобто зменшення ліквідності, забирання ліквідності і так далі.
Що це означає? Це може означати, ну, це мої хотілки, та? Можна чесно сказати, що це мої хотілки. І ми можемо бачити от таку колбасню, так як і тут було. Тобто ми трішки виросли. От, дивіться, з 4 тисяч ми виросли, да? Ну, трішки там до 12 і т.д. і т.п. тисячі. Там на піки у нас що там було? 14 тисяч. І ми колебалися цілий рік. Так ось, в моїх хотілках, ну, я просто наклав минулі періоди і зрозумів, що оцей період розтягнувся. Тобто там всі звикли, що там спустя год після халвінга біткоін починається памп, потім альтсезон, памп бітка, потім альтсезон там 3-4 місяці, і все, ми вже далі падаємо. Але в цьому періоді зовсім інші гравці, аніж в цьому періоді були. Зовсім інші кошти, інші об'єми, тобто трильйонні ринки вже тут. І якраз ми починаємо, я так хочу, я не знаю, чи так воно буде, але я так хочу, і я приблизно це бачу, що ми аж на початку оцього періоду. І ми десь до виборів в США, які відбудуться в листопаді 26-го року в цьому році, так, ми будемо так коливатися туди-сюди, там сотка, 80, сотка, 80, може щось вище прокольчик буде і так далі. Але до виборів я впевнений, що Трампу потрібно перемога хоч десь, бо в нього щось там не сильно виходить вирішить питання України, і там Ізраїль, Іран там теж продовжується. Він хоче накачати ринок за допомогою ФРС. Весною він змінює голову ФРС. І він хоче влити, в минулому циклі влили 4 трильйони доларів, а в цьому циклі, я думаю, 5-6 мінімум вони вільють. Тобто зараз поступово вже йдуть кошти, там по 8, по 10 мільярдів кожен день вливається в ринок. США, в першу чергу, це ринок США, це не в крипту, а так зразу вливаються кошти. Вливаються кошти в облігації, акції, фонда повністю покривається, а потім уже переходить до високоризикових активів, таких як крипта. Але з часом крипта перестане бути високоризиковим активом, тому що там буде купа грошей, велика ліквідність, але не всі проекти туди попадуть. Так ось. І ми будемо чекати до осені таку колбасу. Ну, отак, якісь там, може, туди-сюди проколи, ну, може, щось менше, більше бути і так далі. Тобто період цей може затягнутися. І то, що нам розказують, що може там весною там влупить і так далі. Я також на це надіявся, але потім просто проаналізував попередній QE, да? На так названий QE.
І поточний. Тобто нам ще рік потрібно десь вливати, щоб ФРС вливало в економіку США активності, ой, ліквідності, і після цього ми вже побачили, що потім з фонди буде переходити ліквідність в крипту. Хоча на даний момент найбільша там ліквідність в золоті, в сріблі, да, там вони показали найгарніші результати. Але судячи з того, що там ще не передбачається корекція, то я думаю, після вливання й далі продовжуватиметься там рост і золота, і срібла. Може, ми побачимо по золоту і 5 тисяч. Але суть в тому, що для крипти ще рано. Зараз будуть витряхувати, як отут витряхували, да, отут витряхували. І буде ще така пилка туди-сюди, і багато хто понадіється на альтсезон, відкривають лонги, їх тут побриє, і така система буде, ну, я десь, ну, це я пальцем в небо, але якісь дати накладую, ніхто не знає, коли буде. Але думаю, що десь до жовтня місяця 26-го року перед виборами там почнеться там election rally, да? Ралі перед виборами. І ми побачимо таку картину. Найстрашніше по бітку це ще ок картина, да? Типа, ну окей, можемо туди-сюди поганяти. А якщо відкрити отакі активи, ну тут реально страшно, тут уже паніка, депресія, капітуляція, зневіра, просто unreal. Щоб ви розуміли, в мене середня точка входу по атому, наприклад, це 4 з копійками. А коли дивишся на цей графік, ну тут, да, там 50 баксів за атом було. Але отут я думав, що отут ми поколбасимося і почнемо. Тоже, ну, я чесно скажу, я не, ну, там деякі називають, що там блогери перебуваються. Я не перебуваюся, я просто змінюю точку зору в плані того, що я оновив свій аналіз, оновив свою базу даних в голові, і завдяки цьому вже по-іншому мислю. Тому що, щоб ви розуміли, я заходив в атом ще в 2024 році. Ну просто капець, типу, блін. А весь я побачив, якраз я почав активно заходити в жовтні 24-го року. Я побачив це крутий памп, я подивився, ну крутий памп, там майже X3, да, в мене, ну X2 точно було. Я подивився, портфель росте активно, я далі накопичую DOT, Atom, Inch, Solana. І після оцього, що я розповідав дампу 10, 12, 11 жовтня, я побачив таку картину, що, ну, трішки тає депозит. Тут в мене там, ну, там 110, ну, типа, прибуток у мене був там 10%, 20%, тут взагалі X3 було там 200%. А тут мінус 50, мінус 70. І трішки, ну, реально страшно стало, типа, але я вже зрозумів, що Якщо б я торгував, там мінуса, даже спот просто проторговку робив, там мінуса просто космічні були. Ну просто unreal, які мінуса були. І дійсно практика показує, якщо ти там знайшов більш-менш отут, я думав, що дійсно дно, я отут викупав, щоб ви розуміли. Я думав, що більш-менш окей, дно я викупив, можна пересіяти. Ну, постучало друге дно в подарок, тобто мінус 70%, зараз вже хоча б мінус 50%. По всьому депозиту, не окремо по цій монеті. То скажу, що ну, все одно легше і прибутковіше, аніж я б це все відторговую, ці всі свічки, всі ці падіння, про ф'ючі я взагалі мовчу, зараз просто йде бритва. А раніше, коли там 50-100 мільйонів була ліквідація, всі в шокі були, потім лярд, потім за сутки 20 лярдів. Ти такий, типу, думаєш, ну боже мой, ну що відбувається? Але ти, коли довгостроковий інвестор, ти можеш все це перечекати і знайти рішення в плані того у своїй стратегії. Рішення – це тупо реальна стратегія. Я чітко позначив, що я заходжу тут, я виходжу там. Я забезпечив так, щоб ця позиція ніяк не... Ну, зробив все, щоб ця позиція ніяк не давила. Але багато людей вже зневірилося, багато людей вже скапітулювало. Я дивився в деяких чатах, люди по 70-80% мінус попродавали. І розповім чому. От довгострокова така інвестиція – це про психологію. Більше того, що люди в 25-му році, тобто всі думали, що окей, хорошо, цикл якраз на 25-й рік, 25-й рік пропампиться і все, будемо в ведмежий ринок уходити. А так не відбулося, і людей ще більше засадили, вони усереднялися, усереднялися, і вже, ну прикиньте, ви просипаєтесь, у вас там мінус 80% позиція, а ви прийшли швидко забрати кошти. Тобто ви не думали, що ви будете там мати рік, два, три. У мене друг тримав Ripple 3 роки, продав гарний, дуже гарний плюс, тримав зеки, продав, звісно, по 250, можна було по 750, але він забрав свої ікси, він купляв там 40, 50, 70. Але суть в тому, що він почекав, він забрав дуже багато, але, ну, можна було більше, ну, дуже важко побачити на такому ринку, от зараз, наприклад, на такому ринку перформить, коли все йде вниз, а зек перформить вгору, ну, просто unreal просчитати цю точку виходу. От я там за допомогою штучного інтелекту, я наклав, я зараз розкажу даже формулу яку. Я наклав формулу Прогнозування курсу при збільшенні капіталізації Total 3, це все окрім бітка і ефіра. Total 3 при капіталізації, наприклад, є поточна капіталізація там 876 лярдів. Якщо капіталізація ринку буде там 2,4 трильйони, да? Отут 2,4 трильйони, то яка ціна буде атома, DOT і т.д. і т.п., то він мені видав цифри в 50-70 доларів. Тобто, ну, ми повернемося до попередніх піків. Це воно считало, порахувало таким чином, скільки, яка відсоткова частка в капіталізації на даний момент, і яка буде відсоткова частка, і порахувало курс. Тобто, ну, це такі мої хотілки, плюс розрахунок штучного інтелекту на основі тих даних, які я йому скормив. Тобто моя ціна там 50-70 доларів. Типу, як воно буде, воно дойде туди, не дойде, я буду дивитися по факту по ринку. Ну, тобто попередні якісь цілі є. Але суть в тому, що витримають. От дивіться, скоро, ну, в жовтні, ні, в жовтні наступного цього року буде 2 роки, як я тримаю Атом, Дот, Інш, Solana і так далі. Тобто, ну, це психологічно важко. Дійсно психологічно важко витримати таке. Головне, щоб у вас були джерела доходу, які перекривають всі ваші побутові питання. І потім на це простіше дивитися. І потім приходить зовсім розуміння. Я спочатку починав всі свої інвестиції зі стейкінг проекту. Тобто DOT, Inch, Solana, Atom, їх можна стейкати, там, деякі там 15%, деякі 12%, деякі там 6-7%. Тобто в мене ціль була по стейкінгу, щоб в період, коли я буду очікувати, я буду збільшувати кількість монет і таким чином, ну, круто, да, буде звучати. Або на цей прибуток зі стейкінгу можна жити і закривати там всі побутові питання. Да, але з часом я почав аналізувати, я почав прикидувати, а що ж далі? Тобто, окей, дай Бог, воно там досягне оцих цілей, і я там вийду з портфелів. По-перше, в мене питання стало, де фіксити. Тобто, якщо там DOT, Atom гарно стрельне, Інш, Solana, то як фіксити? Ну, Solana там простіше, там майже будь-який гаманець підтримує свап Solana на Solana USDC і можна зафіксити. А DOT, Inch, Solana я понаходив їхні декси, і там, коротше, я зрозумів, що може не вистачить ліквідності, або я по такому невигідному курсу поміняю. Що про це я подумав? Ну, як пофіксити цю проблему, я розкажу в наступних відео.
І розкажу в наступних відео, що робити потім з цим USDT. А на даний момент моя стратегія яка? Чисто hold. Можливо, з часом я ще збільшу кількість інжа в своєму портфелі. А в майбутньому я вже прийняв рішення, буду заходити в 4 проекти, на яких будуються екосистеми. Здоровенні екосистеми, вони працюють, робочі. Окремо розповім по кожному проекту, яка там екосистема і так далі. І в даний момент потрібно зрозуміти, що DOT, що Atom, що Inj ми теж просіли. Тобто PAM був такий, типу, гарний, да? Але ми просіли. І стратегія така, що просто потрібно слідувати цій стратегії, не панікувати, не робити яких-то хибних рухів. І завдяки цьому ви досягнете результату. Да, це довго, да, це давить, чесно скажу, дуже давить. Але коли ти бачив там портфель на початку дискотеки, да, і потім вже дивишся на поточний портфель. Мінус 50% давить, хочеться кращого, але є чітка стратегія, є чіткий план, є розуміння. Наступний план зовсім зміниться. Щоб ви розуміли, я на два цикли вперед уже продумав. Тобто крипта ж не вічно падать буде, крипта не вічно росте буде, як і фондовий ринок, як і золото, як срібло. Тобто можна вже перейти по циклу. По стратегії по циклам я теж пізніше відео розкажу. Головний меседж цього відео: поки вся толпа капітулює, отут, да, отут іде капітуляція, ну масштаби просто страшенні, просто, ну, треш. Поки капітулюють, ми продовжуємо слідувати стратегії. Якщо буде з'являтися вільний капітал, я ж говорю, я ще інжа підкуплю і буду очікувати вже своїх цілей. А коли я буду очікувати цілей, я сказав, що потрібно десь мінімум, може, Трамп зробить швидше, але мінімум півроку, тобто щось почнеться тільки цієї осені вироблятись, генеруватись і достатньо ліквідності вливатись. Можливо, там швидше буде, що ліквідність перейде з золота срібла. Там просто нереальна велика купа грошей, вона швидше перейде там в S&P 500, потім Russell 2000 і потім аж в крипту. Також буде бульбашка ще більше надаватися. Я дивився, там аналітичні фонди давали звіти на те, що 26 рік просто все буде надуватися, всі компанії, які пов'язані з ШІ, з чіпами, корисні копалини, рідкоземельні метали, які пов'язані з штучним інтелектом, Потужності для вичислювання Nvidia бачили, як перформить, і був такий момент, що звіт від Nvidia врятував економіку США. Тобто все це буде стимулювати ріст. Можливо, я буду дуже радий, якщо я буду помилятися, і цей ріст буде швидше. Але, як показує практика, станок штампує, і вже після того, як награлися низькоризиковими активами, будуть переходити до високоризикових. Тому в нас гарне майбутнє, я впевнений, що буде. Багато проєктів може дійсно і закритися, але є екосистемні проекти, є там багато проєктів, які показали себе, і команди, і так далі. Головне не панікувати і от чітко оприділити стратегію і її слідувати. Тому я вам рекомендую завжди зважено відноситись до власних інвестицій, не панікувати і заробляти кошти.